Друзі, всіх вітаю! Хочу поділитися з вами рецептом смачних котлет з курячого філе та капусти. Адже за таким рецептом можна нагодувати всю родину. І це буде геть недорого. Такі продукти знайдуться у кожного в холодильнику. Всі інгредієнти прописані в самому відео і внизу під відео. Небагато, грам 300 білокачаної капусти розріжемо на менші шматочки. Тут дрібнити не обов'язково, оскільки потім вона буде перебиватися в блендері. А зараз перекладаємо в посудину, заливаємо кип'яченою водою на хвилин 5. Так убереться її специфічний запах, і тоді через сито зільємо воду. А тим часом дві середні цибулини, або ж можна одну велику, нарізаємо дрібними кубиками. На сковороді будемо обсмажувати до злегка золотистого кольору. У фарш можна використовувати її і сиру, але якщо злегка обсмажити на невеликій кількості олії, я думаю, так вона буде більш смачніша у цій страві. І коли вона буде готова обсмажена, вимикаємо вогонь. До пропареної капусти додаємо одне яйце. Накриваємо кришкою і все це необхідно подрібнити. Капусту подрібнили до ось такого стану. 500 г курячого філе попередньо подрібнили на фарш, перекладаємо в глибоку миску. По черзі додаємо капусту та обсмажену цибулю. Лишилося ще подрібнити ножем невеликий пучок свіжого кропу. Він придасть котлетам неймовірного аромату свіжості. Крім кропу, тут може бути петрушка, зелена цибуля. Перекладаємо в миску. Два зубчики часнику, подрібненого через чеснокодавку. До смаку сіль, перець. Одну чайну ложку приправи для курки, одну чайну ложку копченої паприки. Все ретельно перемішаємо. Якщо ви не бажаєте додавати білокачану капусту, її можна замінити на цвітну капусту чи кабачки. Фарш потрібно старатися вимішувати якомога краще, так буде збільшена зчіплюваність м'яса. А коли добре його розмішали, так на столі і залишаємо на хвилин 20, щоб він відпочив. Котлети формуємо того розміру чи величини, кому які подобаються. У мене вони ось такого розміру. Готову котлету викладаємо на сковороду з олією. І так по черзі одна за одною котлети формуємо і кладемо на сковороду. І повторюємо все те саме з рештою фаршем. Обсмажуємо на середньому вогні пару хвилин до рум'яного кольору і перевертаємо на другу сторону.
Приготовлені котлети знімаємо на тарілку з паперовим рушником, щоб вібралося лишнє масло. І в тій послідовності обсмажуємо другу партію. Смачні апетитні котлети, які можна їсти з будь-яким гарніром, соусом чи салатом. Це дуже смачно. Готуйте, і нехай вам завжди буде смачно. Окрема подяка за ваші лайки та поширення рецепту. Мені дуже приємно. Всім миру та добра!